Вітаю! Неділя, ранок і, незважаючи на неоднозначне число 13, у нас сьогодні 13 серпня, в ефірі найщасливіша лотерея – лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Як завжди, ми дякуємо Збройним силам України, а сьогодні ще й будівельникам і ветеринарам, бо у них нині професійне свято. Знаєте, під час війни усі професії якісь особливі. Будувати дах над головою нужденним або рятувати нещасних тварин – це також задача номер один. Тому я вітаю і допомагаю. До речі, я вже придбав на наступний тираж квитки. Прошу це зробити і вас. Отже, скануємо QR-код, купуємо квитки і допомагаємо нашій армії в різний спосіб. Бо сьогодні лотерея – це не тільки про гру. Благодійна лотерея «Дар» – це ще й про помсту. Дар – це про допомогу. Дар – це про виграші. І після щедрих донатів на армію можна потішити і себе. Пані та панове, на кону Лото Забава 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть цілий мільйон.
Лото Забава.
Усі ці гроші ви можете виграти з ось таким от білетиком Лото Забава. Ну, звичайно, чим більше білетів, тим більше шансів. Але виграти можете навіть і з одним білетом, який ви абсолютно випадково купили на точці продажу, чи на автозаправці, чи на нашому сайті, на сайті МСЛ. Виграти можуть всі. Так що, починаємо? Ну, тоді ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1240-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
За ходом гри стежить наша тиражна комісія. А я раджу вам стежити за кульками, що випадатимуть із лототронів. Саме вони визначать, скільки ви виграєте. Саме вони визначать долю мільйону. Ну а зараз ми пропонуємо вам розпочати з призу в 300 тисяч гривень. І це вже наша традиційна парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, ви добре чули, на вас чекає головний приз розіграшу «Парочка». А це, панове, не мало, не багато, а скажімо прямо дуже багато – 300 тисяч гривень. Ми бажаємо вам удачі і попросимо віпнути цей лототрон. І кулька під номером 25. <clears throat> Наступна кулька, і це кулька під номером 12. Ха-ха. Я бачу, що до нас поспішає кулька під номером 13. Дай Боже, щаслива кулька під номером 13. І у нас сьогодні 13 серпня. Наступна кулька, кулька під номером 16. Кулька під номером 10. Кулька під номером 73. Панове, будь ласка, не забувайте наявність у ваших білетах парочок. А парочки складаються з пірамідок. Це запорука того, що ви можете виграти в розіграші парочка і навіть виграти головний приз – 300 тисяч гривень. Кулька під номером 51.
І ще одна кулька із цього лототрону. І це кулька під номером 69. А зараз остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером 58. Оголошую результати сьогоднішнього розіграшу. Головний приз втримався на кону. Я вітаю усіх переможців цього розіграшу і закликаю не втрачати запалу, адже рівно за тиждень на вас у розіграші «Парочка» о 9:02 чекатиме головний приз цього розіграшу, а це, панове, і ще раз повторюю і наголошую, 300 тисяч гривень. Друзі, я гадаю, <clears throat> серед вас є такі, і таких немало, що бояться чортову дюжину. І навпаки, ті, що фанатіють від тринадцяток. Я не знаю, до кого належите ви, але сьогодні, ну, по-любому, 13 серпня. І ми підійшли до найбільших грошей розіграшу. Цікаво, що подарує нам це провокаційне число 13. А ще хотілося б дуже дізнатися, скільки мільйонерів у нас народилися саме 13 числа. І чи є якась закономірність. Знаєте, раніше ми за цим питанням, так би мовити, зверталися до закордонних досліджень. Але зараз МСЛ сам проводить подібні аналізи. Ми вже вам казали, що за крайні півтора року найчастіше щастило таким знакам зодіаку. Це леви і овни. Але якщо взяти, так би мовити, найбільш урожайні дати, то найчастіше вигравали у листопаді і 29 числа. Я розумію тепер, наскільки нам стало ще більш цікаво, що принесе нам сьогоднішня дата, 13 серпня. А якщо серйозно, то ви знаєте, так хотілося б розбавити страшні воєнні новини нашою сенсацією, сенсацією про наш джекпот. І для цього я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, пані та панове, велика гра 1240-го розіграшу державної грошової лотереї «Лото Забава». Як завжди, бажаємо вам удачі і попросимо вімкнути цей лототрон.
Колька під номером 44. Колька під номером 34. Колька під номером 33. Колька під номером 43. Колька під номером 2. Колька під номером 71. І ще нам хочеться подякувати і низько вклонитися кожному, кожному українцеві, адже кожен українець нині – це патріот, волонтер і воїн. Колька під номером 14. Колька під номером 28. Колька під номером 54. Колька під номером 50. Колька під номером 8. Колька під номером 56. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей компанії МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, на автозаправках і на нашому сайті. Колька під номером 73. Колька під номером 42. Колька під номером 62. Колька під номером 51.
Кулька під номером 41. Наступна кулька, і це кулька під номером 9. Уявіть собі таку картину. Ви їдете або йдете повз такі автозаправки, як Кло, Берсем і Мото. Не проїжджайте повз свого щастя, не проходьте повз своєї удачі. Зайдіть. Випийте кави. Кулька під номером 63. Велика гра триває. Тож зайдіть, випійте кави. Хочете, заправтеся, але не забудьте купити білети «Лото-Забава» або інші квитки лотерей МСЛ. Знаєте, так, на удачу. І удача вам обов'язково посміхнеться. Кулька під номером 59. Велика гра триває. А саме час мені нагадати вам про ті суми, серйозні суми, які чекають на вас у великій грі. Кулька під номером 69. Велика гра триває. Отож, на кону великої гри на вас чекають головний виграш 190 тисяч гривень. Наступна кулька, і це кулька під номером 53. Велика гра триває. Саме час поговорити про наш джекпот. Панове, на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Дуже і дуже непогана сума. Кулька під номером 21. Велика гра триває, а я іще нагадую вам, що на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Кулька під номером 23. Велика гра триває. І вона буде тривати до тих пір, поки в нас не буде головного переможця. Такі у нас правила. А я іще і ще закликаю вас донатити на армію. Кулька під номером 46. Велика гра триває. Щоб допомагати нашій армії, у нас є чудова благодійна лотерея «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройних сил України. Кулька під номером 74.
Велика гра триває. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. Цікаво, яка із кульок поставить крапку у великій грі 1240-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Кулька під номером 38. Велика гра триває. І, як я вже сказав, буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Це означає, що або 190 тисяч, або 1 мільйон. Хтось із вас обов'язково виграє сьогодні. Кулька під номером 29. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета озвучую, будьте, будь ласка, уважні. 0, 0, 0, 3, 2, 8, 0. І ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Хотів би зараз звернутися до вельмишановного головного переможця. Шановний або шановна, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу лінію, і ви дуже швидко і корисно для себе дізнаєтеся, як швидко оформити ваш виграш. А зараз, як завжди, хотів би звернутися до вельмишановних шанувальників найщасливішої лотереї в світі, до шанувальників «Лото Забава». Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
1 мільйон гривень. Які гроші? Ви знаєте, я не знаю, на які дрони, джипи чи байрактари традиційно підуть ці гроші. Але для мене велика честь і велика радість бути частиною цього процесу. Ви також можете грати, вигравати і допомагати. Допомагати армії, державі і собі. Сьогоднішня наша програма, сьогоднішній наш розіграш, як завжди, закінчився перемогою. Так само великою нашою перемогою закінчиться і ця жахлива, страшна війна.
І для цієї перемоги робимо благодійні внески, волонтерську роботу і наближаємо нашу перемогу ось такими от білетиками. А білети «Лото Забава», також білети інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, на автозаправках, про які я вам розповідав, і на сайті МСЛ. І ви знаєте, до перемог в «Лото Забава» ми хочемо додати, так би мовити, іще емоцій, так би мовити, додатково. Як саме, ви вже запитуєте у мене. Даю відповідь. Дочекайтесь наступної програми. Рівно за тиждень ви про все дізнаєтесь. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам, бережіть себе. До зустрічі!
Лото Забава.